Доброго дня, Олег Леонідович. Е, Звертаються меняни е, з питаннями. Е, Є екологічно чисті садиби, де гарні господарі, котрі діють за принципом е, чисто там, де не смітять, е, присадибні ділянки. Все, кажуть, переробляємо самі. Пластик здаємо до магазину, е, де приймають, гроші платять за пластмасові е, пляшки, інші відходи. Папір, е, дрова спалюємо пічне опалення, е, рослинного походження, е, компостні кучі, компостні ями. Немає відходів. А рахунки приходять. З ким е, отак душою, Олег Леонідович, з народом чи е, проти?
Я запропонував вам зустріч в цьому місці не, не, не зря. Це сміттєзвалище, міське сміттєзвалище. Це зворотній бік нашої, нашого життя, нашого чистого міста. Як ви бачите, я думаю, ви панорамно потім знімете це все. Як ви бачите, сміття тут дуже і дуже багато. Ми навіть спеціальну техніку запросили, щоб нам трошки допомогли розібратися. І це наше сміття. Не з Сосниці, не з Корюківки його на нас привезли. Це сміття мене. І тому у мене якби є аргумент в, в, в рахунок того, що сміття в мені є. Це друге, я що хотів ще вам сказати, Сергій Миколайович. Ви як позиціонуєте себе як незалежний журналіст, а незалежного журналіста характеризує чесність висвітлення інформації. Тому я дуже вас прошу, висвітлюйте, будь ласка, не тільки наші якісь помилки, а й наші успіхи. Бо успіхи є. І головний успіх останнього часу – це почало змінюватись, почала змінюватися свідомість менян. Меняни нормальні люди, вони теж хочуть жити в чистому місті. Вони бачать зміни, і вони ці зміни підтримують, більшість менян. Незалежно від того, куди ми йдемо, в Європу чи в інші, ще кудись, але більше, переважна більшість жителів міста Мени підтримують ці всі починання. І, бо вони теж хочуть жити в нормальному, чистому місті. Стосовно наших помилок, вони є. Є помилки, є неточності. Я хочу сказати всім, у кого виникають якісь питання до комунального підприємства, будь ласка, приходьте до нас Механізм е, вирішення виправлення помилок дуже простий. Е, якщо є питання, людина приходить, е, звертається по Робітничій один в абонентський відділ, е, пише заяву, надає документи, і е, комп'ютер е, е, робить перерахунки, і всі питання знімаються. Всі, хто приходить до комунального підприємства, е, всі, всі питання вирішуються.
От якраз Олег Леонідович звернулись відеозаписи двох людей, котрі уже до мене звернулись після того, як звертались до вас. Одна приходила, спілкувалася, Харченко Галина Васильівна, і все рівно їй продовжують, незважаючи на її пояснення, що в неї немає відходів, їй продовжують слати квитанції для оплати. Другий теж звертався до вас навіть письмово. От, і відповіді не отримав. Тому вони звертаються до мене, ну, з проханням з'ясувати, от як так, і звідки ця зрівнялівка? От дивіться, Олег Леонідович, якщо е, по всіх інших послугах, хто користується послугою, той і платить, газ, вода, електрика, ну безліч інших там побутові якісь послуги, то тут якась зрівнялівка. Ну, наприклад, я ж не чув, щоб ви ходили і казали, ось у мене заробітна плата така, можливо, в когось менше, давайте ми її зрівняємо. Я поділюсь своєю заробітною платою з вами. А, а тут по сміттю саме так. Хай всі платять. Хто викидає, хто не викидає, хто дбайливо, хто не дбайливо. Як бути з цим?
Є е, постанова Кабінету міністрів десять сімдесят від десятого дванадцятого дві тисячі восьмого року. Правила надання послуг е, по вивезенню та захороненню твердих побутових відходів. Там е, в, ці, в, ці, е, в цих правилах е, регламентуються обсяги надання послуг, е, прописано виконавця послуг, а також затверджені мініма- мінімальні норми надання послуг по вивезенню твердих побутових відходів.
Про що саме йде мова, Олег Леонідович? Про те, що люди повинні, згідно цієї постанови, знаходити сміття і викидати, чи, е, тобто десь купляти і викидати, оплачувати його вивезення. Чи мова йде про те, що е, люди мають платити за те, що е, не здійснюють. Тобто мова йде про отримання комунальним підприємством вашим, як це юридично формулюється, неправомірної вигоди.
Е, наше комунальне підприємство Стало переможцем конкурсу на вивіз твердих побутових відходів. Міськрада заключила з нами договір, і ми надаємо е, послуги по вивезенню та захороненню твердих побутових відходів. Стосовно об'ємів і тарифів, е, е, є рішення, крім постанови Кабінету міністрів, є ще рішення виконкому від дві тисячі одинадцятого року про надання, про норми надання послуг, які затвердили ті норми, які Кабінетом міністрів були рекомендовані, і тарифи в дві тисячі дванадцятому році про встановлення тарифу на вивезення та захоронення твердих побутових відходів. З дві тисячі одинадцятого і дві тисячі дванадцятого року ні норми, ні тарифи не, пере, не переглядалися. Е, комунальне підприємство працює суто в законодавчому полі, нічого, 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 ніяких, як ви там сказали, вибачте,
Неправомірної вигоди не отримуєте.
неправомірної вигоди ніякої немає. Все, все, все в законодавчому полі.
Е, скажіть, от, наприклад, Колоток Олег Федорович е, говорить про те, до речі, депутат міської ради був, зараз районної, говорить про те, що він колись уклав угоду з е, ка пе «Менакомунгосп».
Суто, виключно.
Е, Після того контейнер забрали, вивозити перестали, ну він платити перестав. Тепер йому приходить якась квитанція від уже е, незнайомого йому підприємства ка пе «Менакомунпослуга», е, де е, ну, велика сума, там чи триста, чи чотириста з чимось гривень. Як так може бути навіть чисто з юридичної точки зору? Чи є, наприклад, та сама Мена Комунпослуга правонаступницею ка пе «Менакомунгосп», який заключав ці угоди?
Починаючи з дві тисячі дванадцятого року, з моменту створення ка пе «Мена Комунпослуга», я наголошую, «Мена Комунпослуга», тільки ця організація була виконавцем послуг по наданню, по над-, виконавцем по наданню послуг по вивезенню твердих побутових відходів. Всі договори, договори з дві тисячі дванадцятого року заключалися тільки з цим підприємством. То якась помилка. Всі, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, всі договори заключалися з ка пе «Мена Комунпослуга».
Ну, в його якраз договір номер один заключений, і він показував саме з, ще з тим першим підприємством.
Це помилка, нехай він... Я попрошу цю людину ще раз звернутися до комунального підприємства.
Вона письмово звернулася, відповіді не отримала.
Всі відповіді, всі звернення письмові будуть згідно закону про інформацію, будуть надані письмові відповіді.
Так, зрозуміло. <coughs> Олег Леонідович, але от люди цілком справедливо кажуть, ну, якщо ми не користуємось, то ми не бажаємо і платити. Е, наскільки я знаю, в таких випадках, якщо ви будете на цьому наполягати, на тому, щоб вони проплатили за весь період, незалежно від того, користувались чи ні, але угода була укладена, е, то ви, мабуть, будете звертатися до суду, щоб в примусовому порядку з цих людей було стягнуто ті триста чотириста гривень, чи скількись там ще.
В межах, суто в межах правового поля. Якщо неможливо вирішити питання шляхом переговорів, то я повинен е, звернутися до суду. І на, і на, в іншому випадку е, мене можуть е, звинуватити в бездіяльності.
Ви розраховуєте, що в такому випадку вам вдасться виграти судовий позов?
Це залежить від суду, від аргументів, які буде наводити та чи інша сторона.
Ага.
Виключно в правовому полі.
Ну, поки що таких е, прикладів ще не було.
Ні. Ми, ми, ми поки що, е, поки що е, робимо всі, всі можливі зусилля для того, щоб вирішувати ці питання шляхом е, пере, переговорів.
Плануєте?
Е, е, на жаль, на жаль, дуже багато людей приходять з негативом, просто полаятися. І це е, дуже стомлює персонал, дуже нервує всіх. Як, якби мене дуже велике прохання, приходьте з конструктивом вирішувати проблеми, а не просто полаятися. Тоді все буде добре. І я думаю, що до суду в дев'яноста дев'яти випадках із ста до суду не дойде. Ну, а якщо з кимсь не, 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 не вийде домовитись, то я буду вимушений звертатися. Не я, комунальне підприємство буде вимушене звертатися до суду.
А якщо комунальне підприємство програє е, ці позови, що тоді далі? Доведеться домовлятись якось по-іншому? Е, укладати угоду не так огульно, як зараз. Надрукували е, в комунальному віснику.
Сергій Миколайович, дочекаємося рішення суду, добре? А тоді ще раз зустріч.
Коли, коли, коли буде позов?
Я поки що не планував найближчим часом.
Поки що не плануєте.
Поки що я сподіваюся на свідомість мене.
Ну, а я думаю, що неймовірно високий ризик, що позов не буде виграний комунальним підприємством і, і доведеться...
Сергій Миколайович, не пророкуйте. Бо бачу, дождемо, дочекаємося рішення суду, добре?
Ну, дочекаємо спочатку, по, спочатку подачі до суду, а потім уже ж і рішення.
Якщо воно буде, я буду вас інформувати. Я буду вас інформувати.
Я з задоволенням побув би. Олег Леонідович, скажіть, будь ласка, от, наприклад, да я, до речі, приходив, от попитав у ваших працівниць, а де у мене контейнер стоїть? Ну, сказали, ще там щось депутати будуть розбиратися і так далі. Тобто я в себе знайшов контейнер, ну, десь метрів за п'ятсот, скажімо так. Є якісь норми по е, відстані від людини до е, контейнера?
Норми, норми, я, ну, на, на жаль, не пам'ятаю на пам'ять. Зверніться, будь ласка, письмово, я підготу, наші співробітники підготують відповідь з, з, з посиланням на документи. Добре? Бо я не готовий.
А отак, от з вашої точки зору, приблизно, щоб е, людям зручно було, яка має бути відстань?
Це дуже складне питання е, про зручність, бо люди хочуть, щоб був контейнер коло них, але щоб він коло них не стояв. Це працює техніка.
До речі, послуги техніки е, оплачує міськрада чи ка пе «Менакомунпослуга»?
Міськрада з екологічних грошей.
Міськрада за екологічні гроші. Олег Леонідович, ну не секрет, що е, люди платять багато коштів, багато коштів вашому підприємству не безпосередньо, а опосередковано через бюджет. Платять податки до бюджету, е, потім досить значні суми, здається, на цей рік там мова йде чи вісімсот п'ятдесят тисяч, чи мільйон. Е, перераховує міськрада людських коштів бюджетних, спільних, суспільних, вашому підприємству. Ви їх теж враховуєте?
Сергій Миколайович, ви ж е, завжди буваєте на всіх засіданнях, як виконкомів, так і комісій, і е, на всіх сесіях міської ради. Ви все знаєте. Для чого задаєте такі, такі якісь незрозумілі питання?
Да от хотілося б дебіт з кредитом звести.
В останньому номері комунального вісника комунальне підприємство надрукувало фінансовий звіт за перший квартал дві тисячі шістнадцятого року. Всі можуть з ним ознайомитися. Там все розписано.
Це за яке число приблизно?
Це було тридцятого квітня.
тридцятого квітня, третій номер, здається.
Так. П'ятий.
А вже п'ятий.
Да.
Значить, десь один номер я таки, мабуть, пропустив.
Він у мене є, я вам тоді дам, покажу.
Е, добренько, добренько, дякую.
Ознайомитись. Ну, може, може для першого разу досить.
Олег Леонідович. Ні, от, от дивіться, от дивіться.
Сподіваюся, що ви всю, всю, весь репортаж виложите без, без коригування, правда?
От, абсолютно.
Дякую.
Олег Леонідович, ну от дивіться. Е, як бути, наприклад, мені? Ну, звісно, я буду, я буду, я, я буду, от почекайте, почекайте, послухайте, дивіться.
Сергій Миколайович, про вас ми поговоримо персонально. Приходьте на Робітничий один.
От у мене, Олег Леонідович, є е, проблема кудись іще з Сидоренком, куди здати оцю шкідливу ртутну лампу.
Такого сміття в мене немає. Я не користуюсь їм. А що робити за цим? Ну, батарейки е, шкідливі приймають в магазинах. Що робити з ртутною лампою? Я готовий заплатити за її утилізацію. Тим більше я знаю, що е, ваше підприємство обслуговує е, вуличне освітлення, на котрому знаходяться отакі лампи. Ви ж реалізуєте їх кудись, утилізуєте?
Поки що вони знаходяться на, на складах комунального підприємства. Комунальне підприємство не надає послуг по вивезенню негабаритних, будівельних і шкідливих відходів, на жаль. Ми не надаємо таких послуг, тільки тверді побутові відходи.
Тобто те, що потрібно,
Спеціалізовані, спеціалізовані підприємства, треба знаходити спеціалізовані підприємства.
тобто це мені треба самому шукати спеціалізоване підприємство.
На, поки що так. Поки що так.
Олег Леонідович, ще одне питання.
Останнє.
Останнє, добре, останнє. А як в планах комунального підприємства щодо участі в конкурсу по наданню послуг з водопостачання та е, каналізації?
На це питання я вам відповім наступного разу, коли будемо стояти на мережі водопостачання і каналізації. Поки що ми знаходимося на сміттєзвалищі. І тема нашого, нашої співбесіди – сміття. Дякую вам.
Дякую вам, успіхів! Олег Леонідович, ось ми на вході в, на міське сміттєзвалище, ворота колись замикались, як зараз. Люди можуть сюди привезти самостійно, викинути тут сміття у встановленому місці, не можуть, це коштовно, безкоштовно, їм доплатять, вони платять, чи як, які тут умови?
Може людина привезти, а, а також бюджетна організація і інші організації можуть привезти сміття. У нас є співробітник сміттєзвалища. Вартість захоронення чотири гривні десять копійок для бюджетних установ та приватних людей. Для інших форм власності чотири гривні тридцять копійок за метр кубічний. Сергій Миколайович,
Тобто, якщо пакет привіз, це буде, ну, коштувати копійки.
ну, перерахунку на метр кубічний, так. Сергій Миколайович, я ще хочу висказати, я хочу через вашу, через ваш ресурс інформаційний виказати подяку команді співробітників комунального підприємства «Менакомунпослуга», які виконують цю брудну і вонючу роботу. На жаль, камера не передає запахів, які тут на цьому сміттєзвалищі, для того, щоб наше місто було чисте. Тому я щиро дякую цим людям, які за невелику платню виконують таку досить брудну і складну роботу.
Скільки їх, який штат приблизно?
По вивезенню та захороненню твердих побутових відходів задіяно П'ять, п'ять чоловік.
П'ять чоловік.
Шоста людина, водій е, м- сміттєвоза, м, зараз в АТО, вакансія за ним е, зберігається.
Він поверне.
Дякую вам.
Дякую вам.